А чи знали ви, що Україна є справжнім логістичним серцем Європи? Це не просто слова, а факт, що підтверджується цифрами. Через нашу територію проходять 4 з 10 європейських транспортних коридорів. Ці маршрути – це артерії міжнародної торгівлі, що з'єднують різні частини світу. Україна є мостом, що поєднує європейські та азійські ринки. Коридор 3 сполучає ключові європейські міста, пролягаючи від Дрездена до Києва. Коридор 5 створює прямий шлях від італійського Трієста до української столиці. Коридор 7, який пролягає по Дунаю, дає Україні вихід до річкової мережі Центральної Європи. І коридор 9 – це найдовший маршрут, що тягнеться від Фінляндії до самої Греції, проходячи через Київ та Одесу. Ці коридори підкреслюють унікальну геополітичну позицію та величезний потенціал України, адже вони є запорукою економічного зростання та стабільності.